Шановне панство, всім привіт! Що у нас сьогодні? Проект сушка гарбузове насіння. Кого цікавить, можна зробити на замовлення, поки що є трохи часу. Значить, так вона виглядає всередині.
Не дивись.
Завтра приїде от такий от профіль, розшиється, і на днях чекаємо сітку. Діаметр 2,5 метра. Так, комбайн поки перевернув. Тут робота у нас буде повна модернізація вже в голові, сітку також заказав, тройку метр. О, малі гуляють у цього. Це все те, що було на времянку в тому році зроблене, це все, понятно, зріжеться, переробиться. Так, кришка. От стара кришка. І ось нова кришка. Кришка із метала стройки. Така вона дуже увесиста. Ну це і тертиме тисячу год. Тут шинка буде приварюватися. Так, ось шинка раз. І тут так само шинка два. Посверлимо нові отвори, наріжемо нову різьбу. Або ці позаварюємо, понасверлимо, зробимо нову. Ну, в общем. Поки що так. Тут далі буде. Ось лежить, ось буде розширятися, розрізатися і розширятися. В общем, планів багато. В принципі, сам комбайн, ну, дека вся хороша. Все там міняємо, вали, подшипники, корпуса, рама, все гуд. Но ми робимо йому модернізацію.